Житомирянка Олена Іванова розповідає, що у Житомирській районній лікарні відмовились надавати допомогу людині, яка знаходилась поруч із територією медзакладу. 25 травня Олена Іванова їхала у автобусі, коли пасажирці поруч стало зле. Олена вийшла разом із жінкою на зупинці біля районної лікарні. Жінку залишила на зупинці, а сама побігла у лікарню за допомогою.
На що мені відповіли, що вони не можуть надати першу медичну допомогу, так як їй може бути догана, так як вже у них був випадок, що хтось надав з медперсоналу, вийшов за територію, чи як там, і ну, так, там у них щось відбулося. Вони мені сказали, викликайте швидку допомогу.
Отримавши відмову у районній лікарні, Олена Іванова викликала швидку. За словами жінки, бригада медиків їхала на виклик півгодини, після чого хвору жінку шпиталізували до першої міської лікарні.
Я телефонувала декілька разів до оператора, вже навіть сварилася, чому так довго, бо вже пояснила ситуацію, що людині дуже зле і вона лежить на скамійці. Мені відповіли, що вони вже виїхали, затори, і опять-таки десь, може, вони ще зупинялися, так як, може, комусь надавали допомогу, але це було півгодини.
Андрій Мирончук, медичний директор з хірургічної роботи та невідкладної допомоги Житомирської районної лікарні, каже, у той день у лікарні був один черговий лікар, і він не міг покинути територію закладу, в якому перебувало більше 200 хворих. Андрій Мирончук додає, медики не можуть покидати своє робоче місце та територію закладу у робочий час.
Люба людина своєму робоче місце не може покинути, тим більше лікар, який є на 240, ну, 205 хворих у стаціонарі, які знаходяться, і покинути межі лікарні – це практично вихід з свого робочого місця. Лікар не може покинути свого робочого місця, тим більше, якщо він один на 200 з лишнім пацієнтів.
Карета швидкої їхала на виклик не півгодини, а 16 хвилин, каже Віктор Гриньов, медичний директор Центру екстреної медицини та медицини катастроф області. Час виклику та прибуття швидкої зафіксовані у електронній системі закладу. Віктор Гриньов додає, у той день було багато викликів, саме тому медики не могли приїхати раніше.
Враховуючи, що це вихідний день, викликів у нас цей день приблизно на 30% більше, чим зазвичай. От найближча бригада була направлена, і вона приїхала не через більш ніж півгодини, а виходить через 16 хвилин. Да. Це ще не межі міста, є певна відстань. Я подивився по Google картах, найближче показало, що вона 17 хвилин повинна їхати. Але сирени, мигалки, трошки перевищення швидкості, отак прибули через 16 хвилин.
За словами юриста Романа Гуртовенка, відповідно до Кодексу законів про працю та посадових інструкцій медиків, покидати своє робоче місце у робочий час лікарі не можуть.
Внутрішні документи, посадові інструкції, статути не передбачають можливості відлучатися лікаря для надання Допомоги медичної поза межами закладу для лікаря, який працює у закладі. Для надання екстреної медичної допомоги функціонує та ж сама медична допомога, екстрена, швидка допомога.
За словами медичного директора першої міської лікарні Андрія Волкова, 28 травня жінку виписали додому. Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.